У Луцьк приїхала команда ветеранів космічних військ та Ігор Ласточкін із благодійним шоу. Відомі українські гумористи із Ліги сміху зібрали повну залу. Люди в очікуванні виступу. Як вам їхній гумор?
Дуже люблю їх.
Які очікування у вас від концерту?
Сподіваюсь, що очікування будуть самі найкращі.
Часто дивлюся, Лігу сміху передивлюсь. Як узнала, що вони в Луцьку, зразу вирішила, що треба йти.
Кого найбільше любите з команди?
Ну, напевно, Курана.
А Ласточкіна?
Тоже. Ну, але Курана більше.
Він не образиться на вас?
Та я думаю, ні.
Які очікування у вас від концерту?
Ну, я надіюсь, буде дуже весело. Хочу посміятися від душі. Ну, не знаю, побачимо.
Як вас звати?
Юля.
Лучанка.
Ні.
А звідки ви?
З Маневицького району.
То ви аж з Маневицького району приїхали.
Аж да.
А такі очікування. А ви?
Мені дуже подобаються ветерани космічних військ і Ігор Ласточкін. Як тільки взнала, що вони будуть тут, зразу <laughs> бронюю. Мені дуже подобається їхній формат виступів. Обожнюю їхній YouTube канал. Підписана, ставлю лайки. <laughs> Мені дуже подобається і очікування від концерту, від душі посміятися. Ну і дійсно, як є можливість лишні гроші там скинути на ЗСУ, звісно, я тільки за.
Які найбільше от жарти вам запам'яталися їхні?
Ну, мені, в принципі, найбільше запам'яталися їхні мініатюри з Ліги сміху. Я їх просто обожнюю. Конкретно одної не назву через те, що дуже багато подобається. От, тому.
Дивіться, така ваша думка. Чи вірно те, що гумор от в час війни він дуже підтримує і гуртує українців?
Ну, моя думка така, що гумор, він, в принципі, під час війни потрібен для того, щоб люди якось хоч трошечки відволіклися від великого навантаження різної інформації, різного виду, різного типу інформації. Ну, це трошки заставляє людей розслабитися і трошечки пожити, посміятися.
Ви шукаєте місце?
Да.
А що вам тут не подобається? Це?
Дівчата завжди мостяться.
Мені не подобається, бо я просто занадто низенька, і мені здається, що мені не буде видно. Да.
Чому сьогодні ви тут?
Я їх запросила з собою за компанію. Так.
Що сьогодні тут буде?
Благодійний концерт будуть давати коміки наші українські.
Хто? Які? Які?
Ну, знаю, що будуть ветерани космічних військ і Ігор Ласточкін, мені Соломія казала точно. <laughs> Інших я не впевнена, чесно.
Ви не впевнені.
Дівчата, може, знають. <laughs>
Ні, ну я йшла на ветерани космічних військ і Ігоря Ласточкіна.
Все те саме.
Підтверджуємо, будуть, будуть, будуть.
Всі будуть?
Як?
Я прийшла після пар дуже втомлена і вирішила зайти в інстаграм. І мені попалась така чудова реклама. І я така думаю, перейду по ссылці. Я така, я не роздумуючи, зразу вирішила зареєструватись там. Що-що? В загальному вона мені подобається вся. Я не скажу вам такої інформації, на жаль.
Як ви вважаєте, чи в такий час гумор допомагає українцям? Підтримує?
Однозначно допомагає.
Однозначно так.
Ну, це якби розрядка для мозку і шанс відволіктися від подій.
Пацани, ви поки були за кулісами, у мене появився коріш, Саня, знайомтесь. Все, дивіться.
Привет, Саня.
Там Богдан сидить.
Богдан.
Там Юля є, да. Тут, коротше, всі наші.
Подождите, а в чем прикол?
Все нормально. Перше питання головне. Як ви думаєте, з чого має починатися концерт імпровізації ветеранів космічних військ Ігоря Ласточкіна?
Як ви так швидко вгадали? А з якої пісні? Eminem Lose Yourself, боженьки, як ви чувствуєте нас?
Ви що, в церкву ходите?
Ну що ж, вперше в Луцьку Емінем. Зустрічайте, знімайте на сторіси, відмічайте Емінема, хай знає, що він сьогодні був у Луцьку. Look, if you had one shot.
One opportunity.
One moment to get this legislate. It's on this lady, miss me from Spaghetti, service on the storm already. Mark spaghetti, his service, with a service in the storm and ready to jump bombs. When the kings come forgetting what he wrote down, the whole crime walks so now Rio with the sound, put the soul so now he's joking now, everybody's joking now, with times for now, time's time go collapse, get back to reality, no, you won't have it, you know, you don't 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 have it, you know, it's don't have it, you know, my own have it, you know, you don't have it, you know, you don't have it, you know, you don't have it, you know, my own have it, back to reality, yo, it's all what you get down, you know,
Давайте нового персонажа. Хто? Арестович!
Де?
Де? Арестович на гей-параді? До речі, <laughs> нам інсайдери сказали, що Арестович анонсує гей-парад у Луцьку через 2-3 тижні, так що готуйтеся, будьте обережні. Окей, Арестович на гей-параді, добре. Давайте зробимо його. Арестович на гей-параді.
Що тут у нас, що тут у нас происходит, що тут у нас? Що тут у нас, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас? Дім, включай музику.
Арестович на гей-параді.
Фейгін?
У нас ефір через півгодини. Кличко на Кримському мості.
Так не хочется отсюда уезжать. Тут так душевно, все по-домашнему. Женщина, ти не плачте. Ви просто не понимаете. Це ж все, ну, діджі, діджі, діджі та жежі. Діджі та жежі, пожежі. Діджі та жедженджі, фажі, фай.
А вы знаете, я такая тупая, что вас не понимаю.
У черзі на кордоні.
Давайте, заезжайте, подъезжайте, кто?
Добрый день.
Добрый.
Вот мои документы, пропустите меня, пожалуйста.
Нет.
Почему нет?
А вы куда едете?
В Польшу.
Зачем?
Мені надо. Пожалуйста, оце вже 18 раз у мене питають. Я 18 раз приїжджаю на границю, постоянно, що вам там надо, мені надо, господи, мені надо, повірте на слово.
Це пешохідний прохід. Нащо ти на машині заїхав сюди?
А ты наш сюда пьяный пришел опять? Валерчик.
Чекай, а де?
Де? Машина твоя де?
Мужчина, мы на кордоне, пожалуйста, только начал диалог завязываться, я умоляю.
Що?
Я извиняюсь, я только спросить. Я только спросить. Я Порошенко, я пошел.
Мені кажеться, що от він хай уходить і більше не вертається.
Як так ви його пропустили, а мене вже 18 раз не пропускаєте? Ну, мужчина був.
Пойміть, я просто всю жизнь мечтав, що він отак пройде і уйде кудись в світлу путь.
Усі присутні кажуть, гумор підтримує навіть під час війни. Крім того, це ще й хороша справа, бо кошти зібрані підуть на потреби Збройних сил України. Самі хлопці розповіли, буде повна імпровізація.
Мені взагалі подобається Ласточкін і президент наш. Взагалі він дуже один з найкращих коміків, я рахую, України, якщо не найкращий. Ось тому, а він подобається президенту. Саме тому я тут.
Як ви думаєте, чи гумор в такий час він допомагає українцям?
Гумор він взагалі лікує. І я можу сказати так, я працюю з військовими, і це в першу чергу от групова терапія, коли один воїн допомагає іншому через гумор, тому що навіть чорний гумор, як кажуть самі наші герої, вони дуже важливу роль грає на передовій. Це теж наша зброя українця.
Чому я сьогодні тут? Маю вільний вечір, маю бажання провести його продуктивно. І вирішила допомогти і долучитися до акції, і побути з ветеранами. Мріяла завжди їх побачити вживу.
А ви їхня фанатка, так?
Да. Я всю Лігу сміху передивилася з ними.
Хто вам найбільше подобається з команди?
Веня.
А Ласточкін?
Ласточкін.
Він буде тут сьогодні теж.
Я знаю, я його теж люблю. Та, я всіх люблю. Я всю Лігу сміху люблю.
Який найбільш вам жарт запам'ятався їхній? Можливо, такий.
Жарт, пісня про Ірину. Да? Да, про Ірину.
Ще таке питання. Як от гумор в такий час от допомагає українцям, на вашу думку? Чи він підтримує?
Звичайно, потрібний. Не лише ж негативними подіями, емоціями, новинами жити людям. Ми повинні черпати сили з двох сторін. Обов'язково позитив потрібен нашим українцям.
І чесно, я навіть, ну, типу, сьогодні щось має бути з імпровізацією, я не дуже знаю про... Можеш сказати, хто зараз тут? І тоді я скажу, там Ласточкін чи ні?
Буде Ласточкін, да.
І ці хлопці дуже класні з Ліги сміху.
Ветерани.
Ветерани, о, та я пам'ятаю їхні виступи, вони мені дуже подобаються, тому коли я дізналася, що буде тут в Луцьку, я вирішила прийти.
Ветеранів ти, в принципі, не так бачила виступи чи не бачила?
Ну, я бачила, та, якраз я бачила виступи ветеранів, тому мені цікаво прийти було сьогодні.
Можливо, ти можеш виділити якийсь їхній жарт, який тобі сподобався.
Я просто пам'ятаю, що вони були дуже епічні і дуже так вони класно виходили з енергією на сцену і завжди, ну, піднімали настрій всім учасникам. Тому мені хочеться сьогодні відчути цю атмосферу, яка була по телевізору.
Ще таке питання. В такий час гумор, він доцільний, чи він підтримує?
Так, я думаю, 100% доцільний, тому що, як нещодавно на тренінгу говорили про таку ідентичність травмованого українця, і для нього теж треба багато що робити, там донувати гроші, проходити якісь різні медичні, там, не знаю, тренінги з медичної освіти, але так само є особистість як людина, і вона теж має розвиватися, і якраз от тут гумор, він десь на межі, він допомагає оці всі ідентичності в собі трошки, коротше, не зміксувати, а збалансувати. Тому це те, що дуже допомагає сьогодні.
Наша працівниця сьогодні прийшла теж на концерт зі своєю подругою. Скажи, будь ласка, чому сьогодні ти тут?
Я вважаю це важливим підтримувати ЗСУ. А ще й можна подивитись веселий концерт відомих популярних людей.
Зустрітися з подругою, провести гарний час.
Так.
А що, ви не часто бачитесь?
Ні, ми працюємо.
Так. Дуже сумлінно працюємо.
Підтримуємо економіку України.
Правильно робите. В принципі, ви знаєте, хто сьогодні тут буде, і, можливо, дивилися їхні виступи. Які найбільше жарти вам сподобались?
Ну, да.
Надію, сьогоднішнє.
Жарти про русню завжди добре заходять всім українцям.
Ще таке питання. Чи в такий час гумор підтримує українця, на вашу думку?
Звичайно, гумор має бути під час війни, тому що це морально розслабляє.
І підтримує силу духу.
Sing the song for the broken hearted.
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live another life. It's my life, my heart's like an open highway. I better start feeling my way. I just wanna live another life. It's my life. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live another life. It's my life.
Дякуємо, друзі! Ви неймовірні!